Вітаю, друзі. У нас є кілька лотів по білизні, саме по таку Кіабі, дуже класно. Такі будуть топ XS рубчик, такі трусики есочка. Ну, це есочка, це мається на увазі дитячий розмір, тобто це буде десь на 12-14 років. Такі будуть десь на 10-12 трусики. Такий топ, ліф, рубчик, такі трусики класні. Такі ліфи різні, 75Б, 85, а це підліткові розміри, такі. Зараз до школи саме раз будуть брати дівчаткам топи і ліфи. Так, далі такі трусики ще одні. Такі рубчик. Ще такі трусики, набір рубчик. Тут більше така більшість ну, на підлітків. Ну, я маю на увазі такі від 10, 8-10 років, десь отак от буде. Такі топи, рубчик. <clears throat> Ну, бачите, тут пишеться 12 років. Такі ще трусики класні, трикотажні такі. Боксерчики на 8, два топи ще такі будуть XS. Такі трусики. Такі. Такий наборчик. Дуже класна якість, дуже класна. Такі хлопчик-боксери 6-8. Трикотажні комплекти. Такі топи, ліфи класні. Також будуть ще так, такі. І буде така натільна білизна. Тут, правда, буде на 18 місяців, на 2-3 рочки футболочки, маєчки 4-5 і на 10 такі дві футболочки.